Мої вітання. Інформаційний випуск новин на телеканалі Вінниччина на календарі 9 листопада. Про події, що відбувались цього дня, дізнавались наші кореспонденти. І далі у випуску розкажуть вам про таке. Мерів з усієї України вчать у Вінниці, як розвивати місто. День писемності та мови країна відзначає радіодиктантом. Діти з особливими потребами вчились правил безпеки у поліції. Якою має бути стратегія розвитку міста, як її розробити і втілити? Своїм досвідом ділились фахівці з Німеччини, Литви, Польщі, Грузії та Болгарії. У Вінниці відкрили першу всеукраїнську конференцію для мерів малих міст та містечок. Приїхали на неї 70 керівників із різних регіонів України.
Іноземні експерти практики та суспільно-політичні діячі говорили, як розвивати малі міста, зробити так, щоб із них не втікала молодь і підіймалася економіка. Експерти заходу переконують, починати треба саме з культури.
Культура – це спосіб мислення, культура – це діалог, це поведінка, це відношення до міста. Тобто ми повинні навчитись розуміти один одного і, звичайно, шукати спільно ту ідею, яка допоможе малому місту вийти з депресивного стану і стати нормальним місцем. Скажімо так, уділ мешкати в великих містах – це уділ бідних країн. Заможні країни мешкають в малих містах і в селах.
Приклад меншим поставили Вінницю. Місто виросло завдяки культурним проектам. На зразок святкування Дня Європи, фестивалю джазової музики та інших заходів. Чиновники переконують, саме такий підхід правильний для невеличких містечок.
Міського голови Сергія Анатолійовича вже в цілому розвивається економіка. Культурна індустрія, як вже говорила заступник міністра, дійсно дає багато позитивного. Саме головне, що вона змінює територіальну громаду.
Відвідали конференцію іноземні гості, які вже втілили успішні проекти в своїх країнах і знають, у яких напрямках рухатися. Присутнім розповіли, як розвиваються містечка у Грузії, Литві, Болгарії, Німеччині, що можливо робити навіть у сільській місцевості, як підіймати потенціал малих міст.
У нас є досвід, коли у 1989 році приєдналася Східна Німеччина, і ми розвивали ці території у культурному плані. Також у нас є досвід щодо розвитку регіону у Східній Німеччині, котрий був індустріальним, а потім ця індустрія пішла, і ми теж його переосмислювали та розвивали.
Також обговорили результати проекту «План Z», який 2 роки тому стартував зі Жмеринки. Невелике місто залізничників почало трансформуватися. Найперше з'явилися громадські активісти, тут провели мистецькі акції і відкрили культурні заклади нового формату.
У нас з'явилася група. Показати, що Жмеринка – це не лише місто те, про яке, вибачте, розказують анекдоти. От. Це місто, в якому є певна спадщина, це місто, в якому є надзвичайно цікаві люди, це є певна творчість. Ми зробили арт-депо, це приміщення для того, щоб молодь могла збиратися, собі вирішувати ті чи інші якісь проблеми, міркувати, придумати плани і таке інше.
Науково-практична конференція триватиме 2 дні. Для учасників запланували також низку семінарів та дискусійних обговорень. Юлія Бабаєва, Андрій Солейко. Новини, телеканал Вінниччина.
Була прийнята ще в
На Вінниччині стартувала виборча кампанія в об'єднаних громадах. Вибори відбудуться 11 грудня у 7 громадах та 18-го у 10. Обиратимуть громадяни і міських голів у Немирові, Барі та Тульчині. Станом на 8 листопада в регіоні запрацювали усі територіальні виборчі комісії. За словами голови Комітету виборців України у Вінницькій області Владислава Теленя, лише 3 політичні партії віднеслися відповідально до формування територіальних комісій та делегували своїх представників у повному обсязі. Інші партійні організації поки що неохоче заявляють про свою участь, але зараз всі ТВК працюють, тому є надія, що реєстрація кандидатів у депутати відбуватиметься без перешкод. Більша частина домоволодінь Вінниччини отримують субсидії. Це понад 328 тисяч домогосподарств, що становить 51%. Майже усім вінницьким субсидіянтам здійснено автоматичний перерахунок субсидій. Разом з тим, майже 2,5 тисячі сімей цьогоріч вперше звернулись по допомогу. А в прозорих офісах оформлювати її допомагають безробітні з центрів зайнятості. Вони проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення. Вінницькі навчальні заклади долучились до написання диктанту єдності, таким чином відзначивши День української писемності та мови. У Державному педагогічному університеті радіодиктант «Україна на зламі тисячоліть» писали близько тисячі викладачів та студентів. Охочих перевірити свої знання було набагато більше, однак не всі помістились у актовій залі. Виш долучається до всеукраїнського радіодиктанту третій рік поспіль.
Україна на зламі тисячоліть. Спочатку послухайте увесь текст диктанту.
Актова зала педагогічного університету переповнена студентами та викладачами. Усі прийшли випробувати свої знання з української мови. До всеукраїнського радіодиктанту навчальний заклад долучається третій рік поспіль. Пишуть усі на колінах, бо в актовій залі столів нема. Та на ці незручності ніхто не зважав.
Всі зацікавлені передусім перевірити себе. А по-друге, це єднання. Ми збираємося тут з метою об'єднати наші зусилля на те, щоб нашу мову дійсно леліяти, плекати, берегти, щоб наше мовлення, мовлення кожного українця було Нормативним, воно відповідало тим вимогам сучасного українця, яким ми хочемо його сьогодні бачити. Ми хочемо побити рекорд. Кажуть, що світовий чи український рекорд – це 8 тисяч людей, які мають зібратися разом. Думаю, що наступного року ми цей рекорд обов'язково подолаємо.
Більшість студентів прийшли писати диктант національної єдності за власним бажанням. Однак були й такі, хто не горів бажанням перевірити свої знання з рідної мови.
Дуже добре знаю українську мову, чому б ні. І хочу перевірити свої сили. Особливо у нас на Вінниці, у нас дуже багато людей говорить суржиком, і тому потрібно ще вивчати українську мову, і потім чому б таке, за допомогою таких акцій можна перевіряти себе.
Щоб єдність була, щоб українська мова, батьківщина для підняття національної єдності, щоб всі були разом об'єднані зараз в такий важливий час.
Мова нашої батьківщини, нашого народу, наших бабусь, наших дідусів, всіх тих наших корінь.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили приєднатися до написання цього диктанту?
Дякую.
Заставили.
Вкотре долучитись до написання радіодиктанту вирішив Олександр Мозговий, доцент кафедри фізики педагогічного університету. Цьогоріч прагне написати диктант на відмінно.
Це диктант єднання, єднання країни. І наша мова рідна, солов'їна, вона повинна звучати усюди. І хто її не вчить, він дуже погано робить, тому що у нас дуже гарні є твори, гарні пісні є, і їх треба сприймати в оригіналі.
Диктант національної єдності вже 16-й рік поспіль проводить Українське радіо. Цьогоріч текст під назвою «Україна на зламі тисячоліть» диктував доцент Київського університету імені Бориса Грінченка, автор підручників і посібників з української мови Олександр Авраменко. Він сам склав оригінальний твір і ніхто, крім нього, не бачив та не знав тексту. Диктант тривав 20 хвилин. По закінченню колектив університету вирішив зібрати кращі роботи та надіслати тексти на перевірку в редакцію радіо, де визначать найкращого учасника акції. Олександра Попович, Юрій Якубенчук, новини, телеканал Вінниччина.
Поліцейський друг дитини. Людям у формі можна довіряти і до них можна звернутись, якщо виникають проблеми. Про це говорили представники патрульної поліції під час зустрічі із вихованцями центру «Промінь». Вони розповіли дітлахам про особливості своєї професії, нагадали про правила дорожнього руху та прокатали на патрульній машині.
Переходити дорогу потрібно тільки у позначених місцях, а на світлофорах обов'язково дочекатись зеленого світла. Ці прості правила добре відомі вихованцям Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Промінь». Втім, це далеко не усе, про що повинен знати пішохід, тож для поліцейських підготували низку запитань.
Хочу познайомитись з нашою новою поліцією, хочу знати багато нововведень в правила дорожнього руху, щоб знати, як правильно переходити перехрестя. Бо в Вінниці дуже жвавий рух.
Ми трошки не пристосовані. Ми до цього от хочемо знати якісь правила нові.
Зустріч відбувалась у форматі арт-терапії. За допомогою гри дітки отримали нові необхідні знання. Вони також відповідали на запитання копів та разом із ними розв'язували тематичні задачі.
Це є перша така інформаційна зустріч, але надалі ми будемо проводити постійно таку просвітницьку роботу для того, щоб говорити про спільні, скажімо, проблеми та шляхи вирішення.
Це вже не перша зустріч патрульних поліцейських із дітками з особливими потребами. Аби підготуватись та краще зрозуміти своїх маленьких слухачів, читали спеціальну літературу, кажуть копи.
Для Вінницької поліції дуже важливо, щоб діти з особливостями знали, що вони мають завжди підтримку від поліції. Якщо колись вони залишаться одні, вони будуть знати, до кого звернутися.
Наприкінці зустрічі вихованці центру «Промінь» отримали можливість відчути себе справжнім поліцейським та покататись у службовому авто.
Як справа? Нормально.
Олександра Панкевич, Юрій Якобенчук. Новини, телеканал Вінниччина.
А чого очікувати від погоди завтра, 10 листопада, дивіться просто зараз у прогнозі. Синоптики прогнозують протягом доби хмарну погоду без опадів. Температура вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 2 до 3 з позначкою плюс. Це все, про що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Нагадаю, наші новини ви можете переглянути в соцмережах. Я ж з вами прощаюсь. У студії для вас працювала Світлана Пашенько. Побачимось з вами завтра у цій же порі на телеканалі Вінниччина. До зустрічі на рідному каналі.